Знову розчарувався. Прийшов на лекцію з надією вичавити крихту рудиментарного, облізлого смислу. Знову нікому не потрібна теорія. Кого з нас роблять? Людей, достатньо підкованих, щоб запускати Windows, і достатньо боязких, щоб уподібнитись Герострату? Наповнене революцією повітря лише видихається. Легені бояться вдоху.
Займався гугляцією, закурив. Кого з нас роблять? Ми можемо осягнути епохальність буття штангенциркулем, але не здатні підтерти дупу ближньому своєму.
І як узагалі можна зрозуміти світ людей, що мислять про власний статевий орган у третій особі? Забужко мала рацію. І пейджер. Захотілось дюшесу. Барбарис, він інший, він для всіх. Це червоне солодке дзеркало людських подібностей, есенція конформізму. Дюшес своєрідний, завжди другий, завжди непомітний за барбарисом. Він – сірий кардинал рошенівських закапелків.
Інтелектуал прихованих смакових інтенцій. В країні, де кожен інтелігент, не залишається місця для тих, хто копає їм могили. Виробництво дистильованих інтелектуалів стало нашим фетишем. Завдання модернової п'ятирічки. На сто людей тисяча особистостей. Читав щоденник п'ятнадцятирічної давності. Любой человек считает себя индивидуумом, хотя индивидуальным умом никто не обладает. Наши мозги, как барабан мусорной машины, набитые общественными отбросами. Чего там только нет. Общие фантазии, предрассудки, установки, концепции, отпечатки прошлых ощущений, обрывки фактов. Все это хаотично переворачивается, прессуется в брикет и капает наружу омерзительными выводами. У нас нет ничего своего.
Універсальні митці чекають своєї черги, щоб зґвалтувати зацьковану їхніми пісюнами ідею. Покажіть мені хоча б одну людину, яка читала книжку Скрябіна далі прізвище автора. На жаль, масштабні ідеї не вміщуються в маленьке відео.